Блукаючи нетрями інтернету, довідалися, що в селі Нежиловичі за Макаровим знаходиться закинута кіностудія із фанерними будинками і вулицями. Одразу з'ясували, як туди потрапити, і вирушили в дорогу. Також покажемо і розкажемо, хто із відомих політиків живе і жив в селі Гореничі, де знаходиться найбільший на Київщині, а можливо і в усій Україні вітряк, на честь якого українця назвали російське місто Ростов-на-Дону. Так що підписуйтесь і мандруйте з нами. Отже, починаємо нову мандрівку, проїжджаємо село Гнатівка. Про Гнатівку ми знімали у нашому відео навколо Києва на захід. Тут є капличка і могила Мордехая Чорнобиля. Так що про це дивіться тут. Ага, ось та капличка, яку ми знімали. Ліворуч бачимо єврейське поселення Анатівка, а нам праворуч на Гореничі. Ага. Є зелена стрілочка, так що їдемо. В'їхали в олігархічне село Гореничі. Це село відомо тим, що тут жили і живуть кілька колишніх генеральних прокурорів. Генеральний прокурор Пшонка, будинок його обійшов всі засоби масової інформації, так званий Пшонка стиль. Будинок колишнього прокурора Юрія Луценко. Тут також живе колишня політик, співпрацівник адміністрації президента Януковича Ганна Герман. Ми ніяким чином не вмішуємося, не втручаємося в особисте життя цих персон, оскільки беремо інформацію із відкритих джерел. В їхнє особисте життя вже втрутилися до нас. Юрій Луценко, ми з ним друзі на Фейсбуці, і він там постійно постив свої квіти і танці зі своєю собачкою. Ось тут. В Грабовичах виїжджаємо на Житомирську трасу. Тут ще 2 роки тому йшли бої, а зараз вже нічого не нагадує про минулу війну, все відреставрували. А ось ця поштова станція, про яку ми розповідали у відео навколо Києва на авто «Захід». І їдемо далі по Житомирській трасі, приблизно 5 кілометрів, і там повертаємо праворуч на Колонщину дивитися вітряк Велетень.
Із Житомирської траси звертаємо на Колонщину. Може, заїдемо в Бромс, заправимося?
Давай.
Дізель 49, 49 і плюс у нас є невеличка знижка.
Поехали, заправимся.
Попереду у нас село Колонщина і ліворуч уже, здається, ми бачимо наш вітряк велетень. Вам, може, не видно, але ми зараз під'їдемо, покажемо, що ближче. О, копійка. І он одразу за цим будиночком наш вітрячок Гігантеус. Ух ти!
Да, только что-то от него, по-моему, ничего не осталось, к сожалению.
Ну що, зайдемо, подивимося, що там всередині.
Наверное, как всегда.
Да, на відміну від водонапірної вежі в Шпичках, тут відкрито.
О, да. Вот это осталось от красавца. Да. О, где-то гнезда.
А вон напис: на другий поверх постороннім особам. Що це? О, да, голубі.
Да, судя по... Так, все вот это вот надо.
Вон верх какой, смотри, класс.
Здесь живут голуби.
Я розповідаю про цей вітрячок. Його побудували десь в кінці війни по голландським і німецьким технологіям. Очевидно, що це було як репарація з Німеччини. Зверху були великі крила, причому такий стандарт, що навіть якщо був маленький вітер, вони все рівно крутили і давали там дуже багато, що можна було не лише борошно молоть, але й пилять дрова.
Муку мололи і боби какао, шелуха даже була, англійське оборудовання було. О, в мене навіть доски є, хто строїв там, я досточки взяв. У мене десь і бумажка, він мені дав копія, що там 25 соток.
Ага, так ви як, типу, як охоронець.
Він хоче що зробити. Оте дерево знять і в англійському стилі, як ото фортеця, знаєте, тако зубцями то на башню таку.
Ага. Ага.
Це були там двері, а вони ж погнили, ті на дрова, я взяв, зберіг.
Ага. Угу.
Ого.
Вроді тільки вчора написано.
Колік. 45-й рік. 25.03.45. Конік. Кольник. Так це німці будували? Ні, наш.
Ні, наші, це він, я поняв, що він після війни йшов, путь пройшов, він пишеться від Польщі до
А. Ага. Люблін, да.
Любліна, це ж городу Польщі.
Кольник. Угу. У Польщі. Мотовилівка, Київська область.
Це він там, я так поняв, туди родом. Фастовський район, Мотовилівка.
Ага. Данило.
Тут ось 45-й. Кольник Ізраїл Данілович.
Ага. Ну так
25.03.45 рік. Це ж вони почали його строїти, значить.
в 45-му році, да? Це вже точно в 45-му, тому що є різні. Одні пишуть, що в 46-му, інші, що пізніше.
Ну, ось, документ.
Да, документ, точно. Так, тільки обережно тут цвяхи.
Да. Бачу.
І це ж воно двері були тако навскоси, знаєте, то таке, і воно внутрі, і воно сохранило, що не покрашено було.
Ага.
А це наружка, ось, бачите?
Ага, це пофарбовано.
Воно ж, бачите, кирпич вибивати, дивіться, вже склад, дивіться, складений воно, бачите? І красить.
Ничего себе.
Воно, бачите?
Ага.
Дивіться на голову, щоб не впало. Верх як дивіться, ось криша, да? Він хоче тепер зняти. Отаку робить, раз, отаку. Ви поняли?
Угу.
Ага.
Ага.
От як у шахматах, отаку, як воно, ферзь чи що там.
Да. Тура, тура, тура.
Мене Микола звати, о,
Вітя.
О, Оля.
Вітя.
У цьому ж селі зупинилися в красивій місцині випити кави з цигаркою і, як потім з'ясували, це був прокат повітряних куль і кафе.
Це було до войны. Но сейчас не летает.
А, не летаете, да? А я спросила.
Полеты. Не, полеты запрещены сейчас.
Я поняла. А мы спросили у девушки, працюєте? Я думала, она, видно, имела в виду, что работаете ли вы здесь?
Кафешка работает.
Она сказала, да.
Не-не-не, она кафе работает.
Кафе.
А где кафе?
Да.
А вот
А вот вход вот в летнюю площадку.
оно и сейчас работает?
Да.
Да, кафе работает.
Да, летать пока
Пока война не закончится. А вы можете сказать примерные расценки какие были?
были.
Полетать.
Ну, в районе, наверное, 4000 гривен с человека.
Вот так, да?
А время?
Приблизительно час.
Сейчас, то есть.
А, ну час это да, это.
Да.
Ага.
Приблизительно так.
А что вот это за штука?
Это кабина теплового дирижабля, который не летал никогда.
Ага.
<laughs>
Вот.
Ну, да.
Ясно.
Да, поэтому пока у нас все пилоты воюют, поэтому.
Ага. Ну.
И не только поэтому. Летать запрещено.
Вже дома згадали, що були тут у 2009 році, коли Ольга Богомолець запрошувала на урочисте відкриття своєї папірні в Радомишлі. Тоді, щоб подія була веселішою, охочих катали на повітряних кулях. Про замок в Радомишлі обов'язково розкажемо і покажемо іншим разом. Із Колонщини, милуючись чорногузами, поїхали прямо на Макарів.
Там вон сразу три, видишь?
Ага.
Вон раз, вон, смотри, два. И вон, смотри.
А вот тут вообще два.
Село Аистов.
Ага.
А, Лелеки.
Лелеки, чорногузи, Батян по-польськи, Кендріс по-литовськи. В'їхали в Макарів. Тут була картинна галерея, але вона розбомблена, як нам раніше повідомили, під час війни. Тут є пам'ятник Шевченку і пам'ятник уроженцю Макарова Данилу Тупталу. Ну, таке містечко Макарів, колишній районний центр, тепер просто велике місто. Цілий місяць було в окупації, наче його кілька разів звільняли. Тут йшли великі бої. Це місто на початку минулого століття належало фон Меккам, про яких ми розповідали у ролику «Навколо Києва на авто Захід». У центральній частині містечка збереглися житлові будинки кінця 19 століття. За переписом 1864 року в Макарові проживало 585 православних, 88 католиків і 1207 євреїв. Жодна культова споруда до нашого часу не збереглася. Так, ну ось ми в центрі Макарова, біля Палацу культури, біля пам'ятника Шевченку. Тут була велика колекція картин, але, як нам повідомили в музеї місцевому, ця колекція була розбомблена, тому вона зараз не працює. Так що ми знімемо пам'ятник Шевченку, сказали, що він поранений. Ну да, видно ось тут залишки від снарядів. А також будинок культури відреставрували більш-менш. І від пам'ятника Шевченку їдемо до пам'ятника уроженцю Макарова, митрополиту Данилу Тупталу або Данило Ростовський. Оскільки ця особа мало відома широкому загалу, зупинимося на ній детальніше. Народився у 1651 році, навчався в Києво-Могилянській академії, ченцем став в Кирилівському монастирі. Проповідував, зокрема, у Вільні, Чернігові, Батурині. Понад 20 років доповнював книжку, за сучасними мірками енциклопедію, Четьї Мінеї, де життя святих описано щодня кожного місяця.
Завершив працю вже в Ростові, за що його канонізували і присвоїли ім'я Дмитрій Ростовський. Помер і похований в Ростові Великому, а Ростов-на-Дону назвали в його честь. Там також є йому пам'ятник. І тепер їдемо в історико-краєзнавчий музей. Він знаходиться на місці старовинного городища. Дехто каже, що там були вали, але поїдемо, побачимо. Ага, оце там, мабуть, ліворуч парк, в якому і знаходиться розшукуваний нами музей. Мабуть, тут лишаємо машинку. Ага. Десь тут. Погуляємо парком. Завів кудись не туди, але будемо розшукувати музей. Він десь по карті отам праворуч є. Так що попробуємо зайти такими манівцями в цей музей. Без пригод у нас не обходиться. Ми тут не переліземо. А може, да ні, не переліземо. А ні, може переліземо. Так. О! Ой-ой-ой-ой-ой, ну нічого. Контент вимагає жертв. Давай. Як завжди, зайшли через задній прохід. Така ж у нас традиція. Але тут краєвиди красиві, якесь озеро. Ось і це і є Макарівський історико-краєзнавчий музей. На жаль, він не працює до 3 квітня. Ми списувались по Фейсбуку з керівництвом цієї установи. Вони сказали, що поки що закрито і ніяк не можна відкрити. Але ми наших планів також змінювати не звикли. У нас і в пліднику багато роботи, тому побачимо. А що там цікавого, я вам розкажу пізніше.
Це жорна, а сам музей знаходиться на території Макарівського городища. Тут, коли засновувалось місто, саме тут стояла фортеця, якраз і місце дуже красиве. Я думаю, що його поступово приведуть до ладу, тому що ми бачимо стенд, написано там, що панський парк змінюється завдяки вам. Разом з Макарівською громадою команда створила спільне бачення розвитку панського маєтку. Городище, на якому ви зараз перебуваєте, має стати культурним центром для Макарівської громади. Тут мають відбуватися виставки, локальні свята, планується проведення майстер-класів з ремісництва. При цьому ми зберігатимемо унікальну природу та культурну спадщину цього місця. Саме тому всі зміни на городищі – це так звані м'які рішення, тобто такі, що не потребують капітальних втручань. А ось так це місце виглядає зараз. Сподіваємося, що незабаром закінчиться війна і тут буде набагато красивіше. Тривають пошуки місця громадського харчування. В тому кафе, що нам порадили поминки, зараз їдемо за міст, праворуч має бути якесь кафе. А студія Драгон Піца і справа...
Вот это? Нет, будівельный материал.
Ні, це будівельні матеріали. Свіже м'ясо, нет, не оно.
Тоже не оно.
Вот это? Вон кафе.
Где? А, вон, вижу.
Універсальна їдальня. О!
Ух ты.
Оце те, що нам потрібно.
Единственное, что здесь.
Єсть. Замовили комплексний обід. Там була солянка, макарони з гуляшем, олів'є і компот. 130 гривень. Ще свиняча відбивнуха, салат з капусти і помідорів та салат з буряка плюс компот та хліб також 130. Вирок лише 260 гривень. Все не з'їли. Ну що, смачно пообідали в Макарові і їдемо шукати кіностудію в Нежиловичах. Знову пам'ятник Данилу Тупталу, ми вже кілька <laughs> разів його проїжджаємо. Так, і з навігатором десь тут ліворуч. Ага.
Вот здесь? Едь, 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 едь.
Бо ми спішимо. О! Ну що, залишаємо Макарів, їдемо далі в Нежиловичі. Прямо. Дорогою бачили жахливі сліди російської окупації, за якою із висоти ліхтарного стовпа сумно спостерігали українські лелеки.
Їдемо ось таким от красивим лісочком. Але в ліс заходити небезпечно, кажуть. Заміновано. І скрізь знаки в'їзд, вхід заборонено. Так непомітно в'їхали в Нежиловичі, де на обрії помітили фанерні споруди нашої кіностудії, уточнили дорогу у місцевих і рушили далі. Он журавлі в цьому селі є навіть, в колодязі. Сказали, так от об'їхати і заїдемо.
Направо здесь?
Да?
Якесь дурне виставило, <laughs> а якесь дурне поїхало.
Ну, якби я не бачив фотографії і не запитував у людей, ого, то якісь дурні б не поїхали.
То якесь дурне б не поїхало.
Ну он млин, вітряк, он, дивись, ну нічого собі.
А,
І яка дорога, оффроад.
да, кстати, хорошо, что не было дождей, а то топали бы мы тут своими ножками.
Да-да-да. Ну,
Ну что, где-то оставляем?
может, ближе подъедем?
Ну, давай.
Коли знімали вітряк, ще не знали, що нас уже помітила пильна охорона. Готуючись до подорожі, читали, що з нею можна домовитися, заплативши деяку суму, але все виявилося марним. Познімали, що видно здалеку, і повернули назад. Вам пропонуємо фото із Фейсбуку Наталії Захарченко, якій вдалося потрапити до кіностудії напередодні.
Так, ми знову в Макарові. Наш знаменитий пам'ятник Дмитру Тупталу. Тут уступаємо. Під'їжджаємо до Житомирської траси. Міст зорвано, тому ми зараз поїдемо в бік Житомира. Там десь розвернемося недалечко і поїдемо на Бишів. І от знову ми на Житомирській трасі. Там далі має бути якась Калинівка, де ще одна наша поштова станція. Ось наша поштова станція. В'їхали в Бишів. Вон якась церква. Єдина пам'ятка в Бишеві, яка залишилася, це земська лікарня. Вона початку минулого століття побудована. Оце воно.
Вот это она или следующая?
І вона, і це вона, і то вона. І оце ось земська лікарня початку минулого століття. Це найстаріший будинок Бишева. І ось зараз подивимось, що залишилось від цієї лікарні. Оскільки двері зачинені, то зайдемо, глянемо у вікно. Ну і що тут?
Как всегда у нас везде мусорник.
А там был камин, наверное, видишь, дым. О, драночка. А вон праворуч, бачиш, ця грубка.
Да.
Пам'ятник Шевченку в Бишеві. Написано: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть». Актуальні слова, особливо під час цієї війни. Залишаємо Бишів і їдемо до останньої чи то атракції, чи то щось там інше на нашому шляху в кінноспортивну базу. Про кінноспортивну базу в селі Лубське довідалися на інтернет-порталі «Моя Київщина».
Сюда. Давай я заеду, спросим, что.
Ну,
И, может, зайдешь, спросишь?
сейчас мы заедем, потом спрошу, зайду.
Ой.
Ух ти, алабай. Вичитали, що тут кваліфіковані тренери можуть усіх охочих навчити верхової їзди. Узимку проходить катання на санях по засніжених дорогах. Також на території ферми щороку відбуваються обласні чемпіонати по кінному пробігу. Кінець цитати. Щоправда, нам власник Саша повідомив, що для поїздок верхи потрібно домовлятися заздалегідь, а зараз він дуже зайнятий із клієнтами, так що довелося повертатися додому. У сусідньому селі Томашівка охочі можуть оглянути садибу Хаєцьких, де зараз скит Свято-Введенського монастиря. Ми там були раніше, тому одразу поїхали в Плідний Круглик збирати, пакувати і відправляти замовлення.